Балочна система засаджена лісом. Є й поля, є і більш круті, і продовгуваті схили. Чому на цих, цій місцині не зробити лижну базу? Тут і залізна дорога недалеко йде, проходить, яка тягнеться від Овруча до Білокорович. Від Києва тут двісті кілометрів, а від Житомира і сто п'ятдесят не буде. Але ніхто, ніхто не цікавився в кращі часи, ніхто їх і зараз не буде робити. Ну, правда, трошки залишають після збирання пожнивні рештки кукурузи і соняшнику на полях. Це вже має хоч трошки якийсь ґрунтозахисний ефект. А це вже за шоломками. Яружна балочна система засаджена лісом. А он двісті метрів і залізниця від, від, від цієї траси. Зовсім близько. Дорога, яка веде на Вілєдники, а далі і на Словечну. Через Овруцько-Словечанський кряж. А це цю сторону на Овруч. З Вілєдників, з Словечного на Овруч. Паралельно їй йде і друга дорога туди, на тій стороні. Це через Покалів, через Піщаницю. А це а чотириста метрів від автодороги йде залізнична колія із Овруча на Білокорович. Так що можна в цьому краї робити лижну базу двісті кілометрів від Києва і менше сто п'ятдесят від Житомира.
Це яружно-балочна система заліснена. І тягнеться вона від Овруча, наверно, аж до Словечного. Ну, до Бондарів то точно, я тут проїхав, бачив. А далі не знаю туди, як воно там десь. А туди на Словечну, а туди аж під Овруч. Як орали, так і оруть. Овруцький лесовидний кряж. Овруцько-словечанський. Таке благодатне місце. Тут люди повинні жити як у раю, а вони все життя мучились. Природа дала все, навіть підґрунтя родюче. А то вже Овруч. Село Черепки. Овруцько-словечанський лесовидний кряж. Найбагатші ґрунти на Поліссі. Достатньо вологи. Люди повинні були б жити як у раю, а розбіглися по світам.
А тут було дослідне поле по боротьбі з ерозією. Ще я їх випрашував поля у жили. Отут було воно. Вали, вали тераси. А потім Толя Бовсуновський тут вів досліди. А це плоскосна ерозія, точніше її результати. Всей гумусовий шар змитий. Село Черепин, Овруцький район, Овруцько-Словечанський кряж. Овруцько-Словечанські леси. Овруцько-Словечанські леси. Найкращі на Поліссі ґрунтотворні породи. Став. А це вже озимина, слава Богу, посіяна поперек схилу. Це біля села Черепин.
Є горочки, я тобі щас горочку вкину.
Дерева добре ростуть на лесах.
Щас я горочки тобі кину.
Із цього саду теща возила яблука аж в Ленінград продавати. Сюди машини приходили і забирали. То якось виживали, бо жила таки був голова нахалюга, штрафував за що попало і платив п'ять-десять рублів. Ледь вижили. Ніхто тут тими плоскорізами не обробляє. Звичайні диски ходять, дискові борони, та й все. Біля Черепина. Оце ерозійні опасні ґрунти. Це недалеко біля Піщаниці. <clears throat> Село Піщаниця. І правим цим колгоспом імені Тельмана депутат обласної ради Жила. Страшно злий був. За жменю трави страшні штрафи здирав з цих колгоспників. Дійсно була німецька диктатура. Пам'ятаю, колись із Шубою Єлісеєм його поставили восстановити, почати тут роботи по боротьбі з ерозією. І ми з ним приїхали до цього, жили. Ну, то була там історія. Обласне управління давали гроші, гроші на боротьбу з ерозією, а інститут ці гроші голів колгоспу виманював. То те Єлісеєв йому розказував.
Як ми тут будемо боротися з ерозією? А він йому каже, з тих, того часу, як ми стали вашим базовим господарством, нам не завезли навіть шапки добрив. То скажіть своєму керівництву, якщо не буде добрив, то ви мені тут не потрібні. Отака довга була. Потім був Стреченко, потім, а до цього я в нього випросив поле, там прощелював, виорав плугами з вирізними корпусами на велику глибину. Ну, поперек схилу виорав, дивився, як буде перевести поверхневий сток води, треба було внутрігрунтовий. Але потім вони там другі появилися. Дзінгелевський хотів дисертацію, начальник управління земельного відділу обласного управління сільського господарства. То я вже перейшов, на, мене перевели на іншу роботу, щоб я собі дисертацію робив. Це дорога на Овруч, а це роздоріжжя на Піщаницю, а це на Словечну. Далі буде Покальов, Словечно, а за Словечном Бігунь. А це кусочок Піщаниці. Багата, красива земля. Росте все, як на дрожжах. А народу важко живеться. Були одні придурки, прийшли інші. Ось такі склони біля Черепина. Вони невеликі. А якби застосували ще безполисевий обробіток, то було б зовсім добре.
Але потрібно берегти цю землю. <clears throat> Осадів вистачає. І земля легкий суглинок. Плодородна. А то, а то вдалині ліс насаджений лісомеліоративною станцією, яка захищала ґрунти від ярів. Зараз вона не працює вже, а то була державна. Весь час отверчки засаджували. А бетонні бістротоки, лотки, запруди будували також. Цього вже нема. Дуже далеко. Це вже під самим Овручем. Такий має бути Словечанський кряж, Овруцько-Словечанський кряж. Ще трохи є схили. А це вже під Овручем. Такий Овруцько-Словечанський кряж. Навіть церкву видно, бачите? По Овручу.
Ото комбайн нам стоїть. Ото дорога з Черепина.
Тут колись картоплю копали на цьому полі з Катєю. Черепин, окраїна села. На цьому полі Катя сережку згубила. Це було давно. Овруцький Словечанський кряж, село Черепки, десяти кілометрів від Овручів.
На цьому полі з вісімдесят сьомого році, ні, з сімдесят сьомого року закладались польові досліди.